Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову свіженька пропозиція лише з аукціону. Kia e-Niro, автомобіль електричний, шістдесят чотири кіловати. Виїхала з автосалону сьомого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Чорний металік, автомобіль лізинговий, голландський. Запас ходу таких автомобілів на повному заряді чотириста — чотириста п'ятдесят кілометрів. Все в залежності від стилю їзди, використання обігріву та кондиціювання. Автомобіль йде комплектації Престиж на ксеноновому світлі, ближнє, дальнє світло ксенонове. Є швидкісні порти, тобто є два порта швидкісний. Європейські автомобілі з Нідерландів переважно всі мають швидкісні порти. Десятки автомобілів відправили до України для наших підписників, для наших клієнтів. І багато тут продано на Європу, на інші країни. Тобто не бачив ще ні одного в Голландії, щоб були без швидкісного порта. Така, такий чорний автомобільчик буде по суперціні, адже купується на аукціоні і пряма доставка Нідерланди України. Доставляємо власними евакуаторами, займаємося автомобілями більше десяти років. Такі задні стопи ледовські виділяють даний автомобіль з потоку. сто п'ятдесят кіловат, двісті чотири конячки, досить жваво даний автомобіль рухається по дорогах. Зовсім інша динаміка їзди на електромобілі. Ну і, звичайно, економія. Коли є можливість заряджати від домашньої розетки, просто дешево їздити. Розмитнення таких автомобілів один євро один кіловат. Відповідно, в автомобілі йде батарея шістдесят чотири кіловати, шістдесят чотири євро платимо державі. Також платиться послуги брокера, банк і термінали і все інше. Даний автомобіль Є на сьогоднішню хвилину, годину в доступі. Ціна його в Україні буде написана в темі відео. Що ми маємо? Маємо сто п'ятнадцять пробігу. сто п'ятнадцять тисяч пробігу. Комплектація Престиж, автомобіль збережений, шкіряний салон, електросидіння, сидіння з перфорованою шкірою, є вентиляція пасажирського сидіння, є підігрів пасажирського сидіння, підігрів керма, зміни режими паркування, тобто все, що буває лише в автомобілях. Відповідно, так само підігрів, охолодження водійського сидіння і є підігрів задніх сидінь. Так, навігація, камера заднього виду, такий у нас де джойстик, клімат, дванадцять вольт, прикурювачі, ю ес бі вихід, вихід на флешечку, кнопочка Power Start Stop запуску автомобіля. Тобто нажимаємо на кнопочку, автомобіль запускається і вже готовий. Преміум музика джей бі ел, пам'ять сидіння, електросидіння. Досить класна така підсвіточка в салоні є неонова, підстаканник, підлокотник, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Є тут кнопочка взаді, на задніх дверях підігрів задніх сидінь, чотири склопідйомники, такі накладочки Niro, досить стильні і сучасні такі художні диски. Так, є два зарядних пристрої. Один від звичайної розетки на двісті двадцять, другий для швидкісних станцій. Цей продовжувач можна використовувати як продовжувач від звичайної розетки. Тобто таким чином з'єднується. Є в багажнику також сабвуфер і є вогнегасник в даному автомобілі, компресор електричний для підкачки коліс і смола.
Один з таких просторих автомобілів електричних. Досить є популярними в Україні. Ціна нового такого автомобіля в дев'ятнадцятому році була сорок сім тисяч євро. Ціна цього автомобіля буде також суперова, я вас запевняю. Буде вказана з доставкою, з послугами брокера вже в темі листа, в темі відео, прошу вибачення, даного відео. Так, є багато інших електричних автомобілів, такі як Nissan Leaf, Hyundai Kona, Volkswagen egolf, Tesla, Jaguar і багато інших дизельних та бензинових автомобілів. Переважно дизель все беруть на експорт до України. І на сьогоднішній день просто всі захотіли економити, всі хочуть бути сучасними, зовсім інша динаміка їзди, купляють електромобілі. Батарейки в корейських автомобілях дуже, досить надійні, переважно якщо пробіг до ста тисяч кілометрів, сто процентів життя батареї. Тобто не просідає батареї, можете не переживати. Такі автомобілі проїжджають двісті тисяч і проблем з ними немає. Тобто продаються далі і люди користуються далі. Пробіги всі тут чесні, автомобілі з сервісними історіями. Пробіги можна перевірити по ВІН-коду. Не зволікайте, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян. Підберем, купимо, доставимо, все зробимо під ключ. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки і, звичайно, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. На все добре, до нових зустрічей!